Алілуя, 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 алілуя. Прийди, Духу Святий, наповни серця всіх вірних і розпали в них вогонь своєї любові. Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що Ти їх мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними в світі, я беріг їх у Твоє ім'я, тих, яких Ти передав мені, я їх зберіг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і кажу те, у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож ненавидів їх світ, не від світу, бо вони, так само, як і я не від світу. Не молю, щоб Ти узяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Вони не від світу так само, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині, Слово Твоє істина. Як послав єси мене в світ, так послав я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Доброго ранку!
Такої. Добре.
З Днем Незалежності!
Дякуємо.
Так, роздумуючи над цією тайною зішестя Святого Духа, пригадалася цитата одного протестантського пастора, який, описуючи свої відносини з Святим Духом, говорив приблизно так. Мої відносини з Святим Духом приблизно такі самі, як відносини родини моєї жінки до мене. Вони знають, що я є, але не знають, що зі мною робити. Дуже часто ми, коли згадуємо про Святого Духа, то можемо про нього багато розказати, однак не знаємо, як ми до нього ставимося, не знаємо, як він діє в нашому житті, чи щось наподобі цього. Сьогодні роздумуємо над цією таємницею зіслання Святого Духа і що цей Святий Дух може нам дати. Я вже згадував, що після зіслання Святого Духа дивуюся з хоробрості, яку мали апостоли, проповідуючи Євангеліє, тому що тоді, коли перед розп'яттям вони всі розбіглися, то після зіслання Святого Духа вони розійшлися по всьому світу для того, щоб проголошувати Євангеліє. 11 з них загинули мученицькою смертю. І цей Святий Дух так керує церквою, що в IV столітті Тертуліан сказав, що кров мучеників – це насіння християн. Знаємо, що Дух дає дуже багато дарів. Одним з цих дарів є мужність, мужність в проповідуванні Євангелія. І через цю мужність дуже багато людей віддали своє життя. Віддали своє життя, тому що пізнали набагато більше, ніж те, що може дати цей світ, набагато більше, ніж можуть отримати за свого земного життя. Сьогодні в Євангелії ми чуємо, як Ісус просить за кожного з нас, говорячи, що ми не є від світу, говорячи, що ми є ті, кого Він вибрав. І цей Святий Дух, Ісус обіцяє нам Утішителя. Цей Святий Дух Утішитель, який підтримує нас в кожну хвилину, котрий керує Церквою Христовою протягом 2000 років, і бачимо, що Він дуже добре нею керує. Яку роль сьогодні Святий Дух відіграє в моєму житті? Яку роль відіграє в сьогоднішній церкві? Що ми про нього можемо сказати? Як він діє в нашому житті? Які його відносини, які наші відносини з ним? Сьогодні ця таємниця зіслання Святого Духа заставляє задуматись над тим, чи ми готові приймати Святого Духа, чи готові йти за Христом туди, куди Він нас кличе. Амінь.